Друзі, всім салют! На зв'язку А два. І сьогодні поговоримо про те, наскільки важливо не здаватись та продовжувати тестити свої гіпотези. Всі ви знаєте, що трейдинг – це доволі така непроста, непроста сфера діяльності, яка не відразу дає. Тут немає кнопки бабло, немає того, що ви зайшли, пройшли якісь курси, почали заробляти. Окрім того, що дуже важко обрати гарний курс на ринку, дуже багато води наливають, дуже мало дійсно гарних спеціалістів. Мені дуже приємно, що е, в мене вже пішло сарафанне радіо, я там не кручу рекламу на курси, ви можете зайти в мій Instagram, в мене тільки подорожі, але кожен потік забивається стабільно. Від цього дуже кайфово, тому що загалом, коли е, люди продають воду, в них не працює сарафан, е, вони, вони постійно крутять рекламу для того, щоб продовжувати продавати воду. Е, для того, щоб правильно стартанути в трейдингу, недостатньо просто прочитати книжки. Бажано, щоб ви перейняли чийсь досвід, в першу чергу, хтось з вами поділився своїми напрацюваннями, і потім ви прийшли до тестів цих гіпотез торгових, тестів сетапів, дивилися, як це відпрацьовує, напрацьовували свою наглядованість на чарти. По-перше, я рекомендую вам взяти п'ять-сім монет, які ви будете постійно торгувати, не лізьте в високоволатильні монети, особливо спочатку. Виберіть собі основні п'ять-сім, а краще навіть три активи і торгуйте їх інтрадей, дивіться, як відпрацьовують ваші сетапи, ваші гіпотези. Ваші гіпотези мають бути основані. До речі, можете подивитись, наскільки гарно я зараз в Австрії знаходжусь. Виноградники, прям, ну, прям кайф. Просто щось нереальне. Так от, продовжимо. Ваші гіпотези мають основуватись на, на знаннях і на тому, що ви отримали якийсь досвід, якусь теорію. Це не казино. Ви не нажимаєте просто кнопки вверх-вниз, не розуміючи, як працює чарт, як закривається об'єм, як створюється об'єм, які структури на чартах є, від яких ми відштовхуємось. Не розуміючи цього, я не рекомендую загалом лізти в ф'ючерси та й навіть в спот.
Е, окрім цього, ви маєте розуміти формування об'ємів е, китів, е, трекери гаманців. Якщо ви розглядаєте спотову довготривалу інвестиційну теорію, ви маєте розуміти, як працюють ось ці китові гаманці. Коли кит виходить з позиції, ви також маєте вийти. Це дуже важливо для того, щоб не бути засадженим в позицію, як дев'яносто відсотків новачків, які заходять на десять тисяч доларів, через рік отримують п'ятсот доларів, а то і двісті доларів, і просто сидять, чекають, е- чи вийде в них хоча б вийти по тій ціні, по якій вони заходили. А насправді кит вже скинув свою позицію. На, коли у вас двісті доларів, він формує новий об'єм і закриває його там на чотирьох-п'яти тисячах, грубо кажучи, ваших грошей. А до вашої точки входу навіть не доходить. І таким чином ви просто в активі заморожуєте свої кошти назавжди з поступовим демпінгом ціни. Тому, будь ласка, спочатку знання, потім торгівля. Спочатку практика на папері, потім торгівля, спочатку правильне ком'юніті та теорія, потім торгівля. Долучайтесь до каналу Crypto Today Traders, там більше розповідаю про крипту. До речі, скоро в нас стартує навчання. Ви можете долучитись, заповнивши форму в описі до цього відео. Всім гарного дня, на зв'язку.